Далі показую ось такий кремчик Планета Спа. Я якось ось замовляла нещодавно на День Валентина собі оцю серію. Він там маленький, 30 грамів, а це більший. Ну, тут можна його використовувати, тут написано на крем баттер для тіла, бачите, 200 мл, коштує він 200 гривень, абсолютна гармонія з екстрактами брусники і кедра. Це так само Польща, виробник Avon. Є позначка, коли він виготовлений. Бачите, вироблений він 14 квітня 2023 року, тобто йому майже рік. Ось, і ось тут ще можна побачити, що це Гарволін, це таке місто Польщі. І ось тут ще можна відкрити і прочитати таку інформацію, що від дати, бачите, строк придатності 3 роки від дати виготовлення, що вказано на упаковці. Тобто ще можна використовувати його 2 роки і 1 місяць. Зараз я покажу, який він всередині. Так, ось такий кремчик. Дивіться, який він всередині. Має ось таку дуже щільну текстуру білого кольору, запах неймовірний. Ось, ну, якщо його так перевернути догори дригом, ось так, ну, нічого не відбувається. Бачите, ось. Він не випадає, він не сковзує набік. Бачите, ось, він дуже такий щільний, щільний і, ну, коротше, давайте от експеримент проведемо, бачите? Паска, паска, получись. Бачите, нічого не відбулося. Він дуже-дуже щільний. Давайте спробуємо на палець набрати. Так, трошки. Бачите, який? О, шматочок. Дуже щільний, ось. І мажте собі на тіло, куди там ви хочете. Після того, як там свої ніжки поробила епіляцію, ось намазала зверху. Запах, капець. Дуже-дуже мені подобається. Буду пробувати, буду користуватися.
Взяла ось такі крем.
Кремчик Silky Hand, експерт з догляду рук. Це наш український виробник, Ужгород виготовляє. Така ось, бачите, серденько, поміточка, що це виробник український. І тут написано, що крем для рук нічний живильний. П'ятірочка, такий найсильніший, да, догляд. Щоб так намастити руки і все. <laughs> Все відновити за одну ніч. Крем для рук нічний, живильний, відновлює шкіру за одну ніч. Ось так.
Ну, тут 72 мл. Десь коштує, ну, десь біля 50 гривень. Це я брала в Єві. Ще уваги маю ось такі масочки, брала їх в Ватсоні. Ціна кожної масочки одноразової 24,90. Ось перша з олією зародків пшениці, з пшеничним протеїном, друга з оливковим маслом, олія оливкова, тобто третя з екстрактом овса, з семенами льна, насінням льону. Так, і четверта, остання зі стовбуровими клітинами молодого винограду. Ось такі масочки. Ну, це після того, як ви помили волосся, привели його там в порядок, до ладу привели, і ось це на декілька хвилин нанесли собі по довжині волосся і все. Я на корені не наношу на корені, щоб, тобто, ну, волосся не було, воно коли на корені наносиш, воно стає більш таким, знаєте, жирним на наступну добу. То я наношу лише на довжину волосся, на кінчики, там, де більш січені кінчики, ось такі, ну такі, знаєте, вже волосся не слухняне на кінцях. Ось такі масочки. Не знаю, як будуть вони в дії, буду пробувати вперше. Ось, ну, можна спробувати, не так воно дорого коштує. У Ватсоні брала. Виробник Італія. Далі ось такі собі порадувала себе, купила парфюмчики, назва їх Love Potion. Хто пам'ятає, це ностальгія по молодості, по моїх роках, коли я ще закінчувала технікум, закінчувала інститут. Бачите, які тут, значить, 50 мл, ось позначка. Так само це Польща виробник, 600 гривень коштує. Брала їх на Варшавському ринку. Там, де ряд, знаєте, сухофрукти, все таке там, коротше, фрукти, овочі, потанцюємо. Ось такий вони мають вигляд. У мене були вдома, я колись робила огляд на свої парфюмчики, і там у мене були такі самі. Строк придатності до 11.28 року. Вони були повністю закриті, тобто вона ну, от, коли я підійшла до неї, вона при мені розпечатала цю коробочку, і щось тут трапилося, що вона не могла відкрити оцю кришечку. І там вона, <laughs> ну, прохожі там проходили хлопці, вона попросила їх, вони відкрили, і то не з першого, знаєте, як не з першого разу відкрили. Ось. Ну, зараз я відкрию. Запах, знаєте, такий, ну, це треба нюхати. Ось так вони виглядають. У руці вони так, знаєте, добре розміщуються. Ну, так, знаєте, от взяти їх в руку приємно. І запах, ну, це такий, знаєте, аромат, він більш солодкий. І мені здається, він, ну, на зиму він так само підійде. Ну, мені здається, більш як Користатися на літо підійде. Ось, ну, бувають ще такі в чорному кольорі, але я не нюхала, не брала їх. І бувають ще, мабуть, в рожевому кольорі. Тобто їх вже ось такі в такому флаконі три різні аромати. Мають всі позначки, і ось тут написано, що це Поланд. У цієї жіночки взяла ось такі парфюмчики, назва їх Shootersman, тут 100 мл, коштують вони зі знижкою 500 гривень. У мене є такі самі 50 мл, маленькі, я їх виграла, там замовляла на якусь суму, і мені в подарунок їх як подарок надали мені. Ось, а ці я купила на Варшавському ринку, так само у цієї жіночки. Ось, це буде, коли Рома приїде сюди до нас, йому маленький подаруночок до весни. Ось, і взяла від українського бренду Top Beauty, це робить Дніпро. У мене від цього бренду є олійка для обличчя. Бачите, з вітаміном С, це пінка для вмивання. Ось, треба натиснути отут зверху і вмивати обличчя. Ось так. Вона очищує пори, коротше говоря, ну, треба за собою доглядати. Якщо хочете, можете передивитися ось так. 150 мл, коштує вона 200 гривень, брала його на другому поверсі в гостинці. У мене в Маріуполі колись такі були, але вони були запечатані, так до них, знаєте, руки не дійшли у мене зробити, знаєте, як огляд. Ось почалася війна, і так їх, ну, хто там був в моїй квартирі, той так і винес їх новенькі, ось такі. Це фірма COS, ну, ось тут можна роздивитися COS. Я взяла їх дві в Єві, тобто була акція, береш одну і друга, та, котра дешевша, друга у подарунок. Тобто один дорівнює 2. Такі акції мене дуже влаштовують, тішать мене, і я користаюся, коли є така нагода. Бачите? Це КНР, мабуть, я вже не пам'ятаю. Коротше, оце, бачите, вона така ось заокруглена. І на малюночку, от які вони різні бувають, це за номером B. Ось це B, це для нанесення рум'ян. У мене от зараз вона в нагоді буде. І ось така скошена, так само кос, ось скошена, ось можна побачити, що вона скошена. Ось так можна роздивитися, ось тут вона виглядає за номером, мабуть, Є. Ось, і тут роздивитися, для чого призначення. Є для контуру обличчя. Що в моїх немає меж, знаєте, два пензлика Оба нові, буду користатися. Коротше, як мала дитина ото радіє. Деякі дуже уважні люди, я навіть знаю, хто це на моєму каналі, хто бачив ось цю маленьку свічечку. Брала її в Тамтамі на першому поверсі, відділ Флора називається. Коштує така свічечка 220 гривень. Зі смаком Cranberry with Apple, клюква та яблуко. Мабуть, зелене кисле. Ось і має такий гніт дерев'яний, бачите? Коли я його запалювала, знаєте, такий був трошки сморід, як, знаєте, коли деревину підпалюєш, от коли розпалюєш багаття або, не знаю, там десь піч, ну, деревина коли горить, такий ось запах трошки є. Ось така свічечка взяла, хотіла вам більш ретельно за неї розповісти. І ось такий vanilla orange, ванілька, апельсинчик, ось такий дифузорчик маленький. Коштує він 76 гривень. Коштував, не знаю, як зараз, але коштував, я сплачувала 76,90 в Ватсоні. Буду його ставити, коли приїде Ромка. Буду ароматизувати хату свою, коротше, щоб були у нас пахощі. Взяла ось таку річ, мені дуже потрібна, від Krau Germany, це Німеччина, Германія. Так, прес для часнику, бачите, він такий важкенький. Ось залізна ручка. Тут такі ось, бачите, отвіри. І тут з цього боку є такі штучки, бачите, як розчісочка. Вона перехиляється в цей бік і в ці дирочки. І тим самим, як знаєте, вичищує. Ну, тобто, щоб там нічого не забивалося. Після користання оці штучки, розчісочка, як то кажуть, ну, не знаю, мені так здається, як розчісочка. Вона повинна попасти ось в ці отвори і почистити. Зрозуміло, так? Це акція 429 гривень. Ось. А була ось така ціна, бачите, 539. Тобто я взяла ще по акції. Є знак, про котрий я вам розповідала, все добре. Коротше, і я брала його вулиця Лесі Українки, там є крамничка Family. Ось там брала такий собі подаруночок. Ну, деякі я покупаю собі такі речі для кухні, тому що ж в мене все поворовали, нічого не залишилося. Тобто треба щось собі придбати таке, щоб користатися, ну, в общем, щоб було чим користатися на кухні. Собі ось такого помічника, тут штопор, ніж, відкривашка є, 89 гривень, це Китай виробляє. У мене був такий саме вдома, дуже зручний, буду користатися. Це взяла собі таку точилочку, Від Кос, так само це виробник Китай. Я не знаю, вона там копійки, щось 50 гривень. Бачите, на маленький олівчик і на такий на великий олівчик. Так само брала в Єві. Десь 50 гривень, десь так вона коштує. Дивіться, які гарні медведики пухнасті. Я не могла пройти повз них, взяла, ціну не пригадую, ну, може, десь 40 гривень, десь так. Ось брала їх крамничка Етаке. Вони, здається, були останні. Під курточку брала, дуже такий колір підходить. Мімішні, да? Я таке полюбляю. У мене є подруга, котра, я думаю, дивиться мій канал. Я не буду називати ім'я, де вона живе зараз. Але якщо вона мене бачить, але вона мене бачить, я знаю, да? Ось, тобто вона знає, що <laughs> я про неї не забула, я згадую кожен день про неї. Я думаю, що скоро ми побачимось. Ну, я думаю, ще трошечки залишилося почекати. Ось це один з подарунків. Я ціну закриваю, щоб, ну, вона не бачила. Ось така маленька, бачите, як рибуська. Ось це подаруночок на день народження, так само символічний, як ото я розчіску дарувала Соні з тигром, да? А вона народилася по знаку зодіаку, вона риби. Ось. То буде в нагоді ось такий подаруночок маленький. І у неї є донечка. Я її донечці купила ось такі гарні сережки. Вони з різними камінчиками. От можна там побачити, це алігатор маленький. Ось хвіст у нього зелений, а на спині білі такі фіолетові камінчики. І бачите, такі як колір, як коричневий, ну такі. Дуже гарні, вони переливаються, оченята мають чорного кольору. Ну, в общем, такі от вони різнобарвні, дуже яскраві, по-літньому, я б так даже висловилась, що, ну, вони під плаття, може, я не знаю, та, може і під джинси підійдуть, да? Ось, ну, такі вони класні, класні, прям такі святкові, да? Як ви вважаєте? Ось. Дуже гарний подаруночок. Ну, це не один, це один з подарунків. Да? Да, такі камінчики, як нібито теракотові. Да? Далі. І собі я взяла ось такі сережки. Ну, за свої, я можу сказати, цінник. Ось, святкові 380 гривень, знижки не було. На всі ці сережки не було знижки, на жаль, але я люблю, коли знижки. Ну, мабуть, всі ми любимо. Зараз я відкрию, покажу їх ближче. Я коли їх побачила у вітрині магазина, мені, знаєте, відразу таки здалося, що вони схожі на вісімку або на знак нескінченності. Знаєте, ось, ну, чомусь у мене такі відразу Якісь асоціації, щось таке. Ось, і мені тому вони дуже сподобалися, вісімка. А дві вісімки — це я 88-го року народження, тобто дві вісімки якось так само символічно. Ну, я такі знаки, знаєте, котрі трапляються на моєму шляху, я не можу пройти повз. Тобто, і навіть ціна має вісімку, бачите, ну, ось. Ну, це дуже гарна продукція, Кюпінг називається. У мене є від них, від цього бренду сережки, вушки не сверблять. Так, давайте на цьому ми закінчимо зйомку. Ось такі в мене вийшли маленькі подаруночки. Це я Ромі взяла, це подрузі взяла для волосся, для душі. Для душі так само свічечку запалити. Коротше, робіть собі такі маленькі подаруночки, щоб життя здавалося більш яскравим, більш якимось насиченим. Ну, знаєте, як такі дрібнички, ось, але вони доречні і завжди, знаєте, день починається з того, щоб привести себе в порядок. Коротше. І знаєте, до речі, з грецької мови косметика в перекладі означає як порядок. Я не знала, може, ви від мене вперше дізнаєтесь. Ось. І косметики багато не буває, знаєте, радуйте себе. Ось, і тим паче скоро буде літо, треба готуватися до літа. От я потрошечки беру собі ось такі маленькі дрібнички, котрі радують мене. Всім па-па, до нових зустрічей, ставте лайк, підписка, пока-пока.